На цій нараді основним питання стояло про погашення заборгованості за газопостачання, за електропостачання. У нас, наприклад, по нашому місту, по нашим комунальним підприємствам, Бориспільводоканал, тепломережа, ЖЕКи, зараз такої проблеми нема. У нас йде кожен місяць розрахунки 100% за енергопостачання. Але я хотів би вам назвати такі цифри, що, наприклад, по Україні розрахунки по таким підприємствам, як у нас, складають 49%. А, наприклад, Харківська область 20%. Проплата за електроенергію. Ви представте, які мільярдні борги зараз виникли у житлово-комунальному господарстві за розрахунки за енергоносії. За газ по Україні розрахунки зараз складають 60%. А такі області, як Тернопільська, 42%, Севастополь 20% проплата за газ. Тоді як у нас комунальне підприємство «Бориспіль тепломережа» на сьогоднішній день має 89% проплати за використаний газ.